Що вам подобається? А я кажу, мені оця дама подобається.
Здрасте.
Нежно люблю.
Да, здрасте, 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 здрасте.
Якщо ви пам'ятаєте, хто був минулого року у нас на фестивалі сучасного мистецтва керамічного в урбаністичному просторі, от ми так трошечки пережили ту всю роботу, працю, яку ми зробили за минулий раз, да? І вирішили, довго думаючи, що ми не маємо права зупинятися, художники-керамісти, я маю на увазі. Створивши нашу групу «Українська сучасна кераміка», ми створили ось такий фестиваль. Цього року ми його назвали «ЦеГлина», колегіально в групі ми робили навіть, скажімо, таке голосування, як би назвати наш фестиваль. Більшість проголосувала за «ЦеГлина». Цього року представлено понад 60 художників з цілої України. Від студентів до вже старших поважних художників, керамістів, яких знає ціла Україна. От, і ми всі з вами можемо побачити їхні нові творіння, що вони зробили.
Дуже хотілося б подякувати кожному учаснику, кожному, хто допомагав, підтримував порадою чи то якимись іншими методами, тому що самі ми б не справилися.
Дійсно, для мене цей фестиваль – це справжнє свято. Знаєте, свято чому? Тому що сьогодні через цей фестиваль, через цю виставку здійснилась моя давня мрія, яку я виношувала вже 10 років. Мрія про саме таку виставку в центрі Києва, в сучасній архітектурі, в просторих таких виставкових залах для широкого глядацького загалу, з пресою, з журналістами. І це дуже зручно, що я мріяла, а здійснили цю мрію зовсім інші люди, такими зусиллями титанічними. Це оці такі красиві, розумні, працьовиті, креативні, цілеспрямовані дівчата Юля, Леся і Оксана Білоус. У Львові, в Опішному прекрасно працюють. Високоповажний пан Олесь Пошивайло, який такі, могутні робить симпозіуми. Я вам бажаю сил, енергії, отак трошки прийти до тями <laughs> і вже братися за наступні акції.
Привітати наших дівчат.
Наших випускниць, які то вчилися на кераміці, то на історії, теорії мистецтва, але вони роблять дуже велику справу. Це молодь, завдяки якій наше мистецтво буде відоме в світі. Вітаю вас.
Вельмишановне товариство, зізнаюся чесно, що мені досі більш звично і приємно було зустрічати скільки художників-керамістів в Опішному, в гончарній столиці України. Оскільки ми вже традиційно багато років проводимо національні міжнародні симпозіуми кераміки, а впродовж останніх 5 років національні художні виставки кераміки «Керампік» в Опішному. І зрозуміло, що ми вже звикли бачити перед собою багато відомих художників. Тут на виставці є багато для мене невідомих. І я бачу значущість от такого фестивалю для того, щоб познайомити знаменитих, відомих митців із тими, хто тільки починають торувати свій шлях у художній кераміці. І тому, якщо говорити за загальний рівень цього фестивалю і представлених робіт, вони надзвичайно різні. Зрозуміло, є роботи студентські, де молоді люди тільки вчаться працювати з глиною. Є роботи вже відомих митців, які можуть займати почесні місця в музейних експозиціях. Але всі разом вони нам виявляють те, що відбувається сьогодні в художній кераміці України. Зокрема, вони показують, що багато художників, керамістів хочуть, щоб їх знали, щоб їх бачили. На жаль, вони не мають значних можливостей для цього. І тому я хочу подякувати, як багато моїх попередників, що стояло перед цим мікрофоном, молодим людям, які взялися за нібито авантюристичну ідею перетягнути центр художнього життя з Опішного до Києва. Бо так і мало б бути, бо все-таки це столиця України. І зрозуміло, що тут не лише бізнес має розвиватися, а й високі мистецтва, до яких я відношу і художню кераміку. Я думаю, що фестивалі і цей фестивальний рух, по суті, утверджують і Київ як своєрідну одну із гончарних столиць України, як потужний центр творення художньої кераміки, бо значною мірою, я не знаю, напевно, і художники в цьому винні, що вони допустили, що художня кераміка в Києві почала витискатися за межі Києва. Розвивалася переважно у Львові, у Полтаві постає прекрасний центр розвитку художньої кераміки, в Черкасах, в Одесі, в Донецьку.
Що говорити за самий Слов'янськ, де може менше художньої кераміки, але це теж своєрідна регіональна столиця гончарства. І я думаю, що ваша ініціатива матиме в майбутньому дуже гарний розвиток. Я бажаю вам пережити хоча б 5 фестивалей, як в Опішному, бо, скажімо, в Опішному не вистачає більше духу проводити більше 5 інтерсимпозіумів, більше 5 національних виставок художньої кераміки, більше 5 якихось інших заходів. Я хотів би, щоб ви порушили цю традицію не переступання через п'ятирічку. Бажаю, щоб ваш фестивальний рух тривав довго, десятиліття, бо насправді художня кераміка має бути затребувана в українському суспільстві, має затребувана бізнесменами, урядовцями, політиками і пересічними громадянами нашої країни. Я хотів би, щоб в художніх салонах України продавалася не китайська, не інша чужоземна кераміка, а перш за все наша українська, щоб вона прикрашала офіси, домашні помешкання саме українців. А для цього цих художників, які присутні в нас на виставку, надзвичайно мало. Потрібні будуть тисячі художників, щоб оздобити і зробити красивою всю нашу Україну. Спасибі вам, організаторам, спасибі вам, хто дав свої прекрасні роботи на цю виставку. Я сподіваюся, що фестивалі в майбутньому будуть мати розвиток, а це означає, що буде все більше кращих робіт і фестивалі виростуть до рівня українських керампіків. Слава кераміці! Слава Україні!
Я вітаю організаторів, учасників фестивалю. Сподіваюся, що така участь принесе користь всій Україні, мистецтву України.
Починається новий день, я би сказала, світанок новітньої української керамізації. З чим я вас всіх і вітаю. Отак от коротко. Всіх нас зі святом!
Вельмишановне панство, я хочу почати свій короткий виступ, цитуючи Олеся Пошивайла, до якого ставлюся з надзвичайною повагою, бо він насправді сьогодні сказав абсолютно геніальні слова, що багато імен я знаю, а багато не знаю. Тобто, якщо такий метр, як він, не знає багатьох тут присутніх, це значить, що художня кераміка жива і процвітає. Це значить, що поруч із Нелею Юсуповою Колосом вітчизняної кераміки української світової. Почали виставлятися нові паростки, нові люди, які тільки-тільки увійшли у цей світ.
Я бегу, чтобы не оставить эту флешку.
Алло, алло. А ваша трубка де?
Вот.
О, алло, алло, Гія. Батоно Гія. Як добрий день?
Ну, что-то такое. Сразу и не сообразишь. Вот как там оно.